Вітаю, друзі! Призначення керівником Офісу президента України, начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони генерала Кирила Буданова стало однією із найважливіших, найголовніших і водночас найнеочікуваніших, принаймні для мене, подій нового дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський другого січня призначив на посаду керівника Офісу президента генерала Кирила Буданова, який замінив кінопродюсера Андрія Борисовича Єрмака. Сьогодні у нас четверте січня. Генерал Кирило Буданов сьогодні відзначає своє день народження, у нього ювілей, йому сорок років виповнилося. Тому, я думаю, якраз зручна нагода поговорити про персону генерала Кирила Буданова і поговорити про логіку нового кадрового призначення президента України Володимира Зеленського. Одразу зазначу, що станом на сьогодні логіка цього кадрового призначення залишається утаємниченою. Я думаю, що тільки з часом ми дізнаємося, хто лобіював, хто просив, хто приймав пропозицію, хто погоджувався, хто кому зробив, так би мовити, позичку у цій ситуації. Поки що для мене це залишається загадкою. Я почну аналіз цього кадрового призначення із літа дві тисячі двадцятого року. На початку серпня я хочу нагадати, що генерал Кирило Буданов очолив ГУР МО, Головне управління розвідки Міністерства оборони. Він замінив на цій посаді після е, Вагнергейта генерала Бурбу, хочу нагадати. Е, це був такий гучний скандал, і генерал Бурба, він е, вимагав від Служби безпеки України порушити кримінальну справу е, по статті «Державна зрада» і звинувачував Андрія Борисовича Єрмака і навіть президента України Володимира Зеленського. Вагнергейт – це ситуація, коли вагнерівці, двадцять вісім чи тридцять три вагнерівця летіли з Мінська в Стамбул, і під якимось вимуш-, вигаданим приводом літак мав сісти у Києві. Вагнерівці ці звинувачувалися, підозрювалися у здійсненні військових злочинів, терористичних атак на Боїнг ем ейч сімнадцять рейс, який був збитий над Донецьком, біля Донецьку. Потім ще кілька літаків біля Луганського летовища дві тисячі чотирнадцятого року ці вагнерівці звинувачувались. І в Активно втручався в ці процеси тодішній керівник Офісу президента Андрій Єрмак, батько якого за ну, відкритими джерелами служив в головному розвідувальному управлінні Російської Федерації і зараз перебуває, проживає на Росії. Він втручався в цю спецоперацію, злив фактично всю інформацію Лукашенку, президенту Білорусі. І так ця, значить, спецоперація, вона не вдалася. І ось Бурбу знімають і на місце Бурби ставлять молодого генерала Кирила Буданова. Загалом дуже складно аналізувати всі ці зараз кадрові призначення, тому що всі вони робилися якось, вони перебувають в тіні Андрія Борисовича Єрмака. Єрмак тоді сильно втручався у кадрову політику. І формально можна всіх підозрювати у тому, що всі ці люди Єрмака. Але ми знаємо базове протиріччя, ну, в принципі, в цьому не є секрет, що Буданов і Єрмак знаходилися у ворожих взаєминах. Чому ці ворожі взаємини? Це зовсім не означає, що вони не працюють на одного господаря, але принаймні вони не дружили один з одним. Чому вони не дружили, ми ну, скоро дізнаємося. Ще багато суперечливих моментів. Я хочу нагадати такого собі агента Кірєєва, якого п'ятого березня, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять другого року вбили СБУшники в автомобілі впритул. Хто такий Кірєєв? Це нібито якийсь дуже важливий чоловік, якого вигороджував сам Буданов. І він був учасником переговорної групи. Пам'ятаєте, перші переговори відбувалися на болотах, у білоруських болотах, з початку повномасштабного вторгнення, з початку Великої війни. Там кілька турів було перемовин, і все з'ясувалося, що Кірєєв був призначений. Там багато було взагалі людей. Я і Умєрова можу згадати, потім двадцять дев'ятого чи тридцятого березня був Сан Санич Чалий і так далі. Всі ці люди, в принципі, підозрюються у державній зраді. Так ось теж для мене залишилося загадкою, чому Кірєєв був співробітником ГУР, Міністерства оборони, ГУР МО. Чому Буданов його зараховує до якогось співробітника, але водночас він не став педалювати це питання, не став вимагати якогось розслідування. Ну, вбили та й вбили. Ну, значить, по ділу вбили СБУшники реального зрадника. Тобто фігури там всі, це не тільки стосується Буданова, вони всі там контроверсійні. І чому вони опинилися на тих посадах, нам складно сказати, тому що все перебуває в тіні, ще раз повторюю, повторюсь, кадрового призначення, кадрових призначень Андрія Борисовича Єрмака. восьме січня дві тисячі двадцятого року Оман, відомий, одинадцятого листопада того ж дві тисячі двадцятого року Єрмак на прохання Патрушева або за вказівкою Патрушева призначається керівником офісу. Ну і далі всі кадрові призначення якимось чином, от тінь Єрмака тут є. Але це нічого не означає. Я не хочу звинувачувати Буданова. Е, мої враження по Кирилу Буданову. Ну, це явно не кабінетний е, військовий. Його не можна порівняти з генералом Валерою. Генерал Валера Залужний – це просто кар'єрист. Буданов не просто кар'єрист. Він, звичайно, людина влади, а він прагне політичної влади. Я категоричний противник, щоб у нас кузнею кадрів були спецслужби. У наші спецслужби не можуть виховувати політиків. Вони виховують, ну, м'яко сказати, це профдеформація. Наші спецслужби, вони профдеформують людей. Але профдеформують, ну, у непотрібному для політики напрямку. Генерал Буданов справляє людини врівноваженої. Він не просто кар'єрист і не кабінетний військовий. Він людина з характером, контролює себе, хоробра, це видно. Якби він був якимось чином зав'язаний на Єрмака і на Росію, я думаю, за чотири роки це проявилося. Я думаю, що ці звинувачення потрібно зняти з Буданова. Що мені не подобається в всій цій ситуації, що фактично цим призначенням Володимир Зеленський, ну, показав, що вся політика продовжує робитися через Офіс президента. Це абсолютно неконституційний орган. І взагалі це орган, який, як правильно сказав Дмитро Корчинський, може бути прирівнений до спецслужб. Тобто у нас є Ес Бе У, ГУР МО і Офіс президента. Ес Бе У, ГУР МО і Офіс президента. Все це структури спецслужб. Тобто така собі опричнина. І керував все всім, управляв до Буданова Єрмак. І от зараз Зеленський запрошує на цю нібито політичну посаду офіцера, спецслужбовця, генерала.
Сам Буданов, він завжди прагнув бути політиком, і він розцінює цю посаду як політичну. Я міг би зрозуміти Буданова, якби він погодився на посаду прем'єр-міністра України. Це політичний крок. А це крок такий кулуарний. Але це дуже органічно для Буданова, тому що сам Буданов є людиною кулуарною. Що мені не подобається в Буданові і в цьому призначенні? Буданов схильний до кулуарщини, до непублічності. Він не розуміє, що політика – це виключно публічна дія. А Буданов в останні там, місяці, я не знаю, чи півроку, входить уже в якісь переговорні групи і почуває себе прямо як риба у воді. Коли у Буданова беруть інтерв'ю, він так поводиться, ніби він там все вирішує. Більше того, він вважає зайвим щось коментувати. Він незадоволений, коли йому задають запитання, про що ви там говорили з російською стороною, з американською стороною. Він вважає, що це дуже важливі речі, він займається важливими політичними проукраїнськими справами, і все вирішується в тиші. В тиші тільки гроші крадуться, і держава зраджується в тиші. Але до Буданова це якось, він цього чи не помічає, чи цього не розуміє. І нічого в тиші в даній ситуації вирішити неможливо. Ну, це моя точка зору, а у Буданова, очевидно, інша точка зору. Він, людина, прагне самодостатності, але він забобонний. Це дуже погано, коли офіцери спецслужб мають татуювання або носять ниточки на руках, перев'язані ось тут, на променеві якісь, якісь ниточки. А, ну, за даними відкритих джерел, його дружина якась займається якимись окультними справами. Він все думає, що потрібно, він людина ритуалу, оце важливо. А те, що він одягає кіпи і підпалює мінори, йому можна було б це пробачити, тому що він людина ритуалу. Але мені що не подобається, що він вважає, що центр прийняття рішень десь знаходиться, і він обов'язково потребує як якогось помазання. Йому потрібно дати ярлик на правління. І він собі обрав хасидів, хабадників і запалює їм мінори. Ну, раніше давали, їздили за ярликом на правління в Москву, там Путін давав ярлик, потім їздили в Вашингтон. А тепер від Вашингтона є дочірня структура, хабадники. Він у них бере оцей ярлик на правління.
І він вважає, що тільки так він може досягнути політичного результату. Це дуже небезпечний, дуже небезпечний тренд в його кар'єрі політичній. Дуже небезпечна характеристика для людини, яка претендує бути політиком. Не розбираючись, я думаю, що він нічого не розуміє в цих мінорах, в хануках і в хабадниках і в хасидах. Він просто вважає, що так потрібно, тому що всі кимось призначені. І всі, і всі є чиїмось холопами. Це при тому всьому, що сам Буданов явно прагне до самостійності. У нього це на обличчі написано, але поки він дійде до самостійності, йому треба отримати благословення від когось. Отже, тепер щодо найголовнішого, до найголовнішої загадки. Я не впевнений взагалі, що це самостійне рішення Буданова. Ось так, як колись Арестовича нав'язали Офісу президента, і це люди Єрмака, і це Росія однозначно. Це ж ви зверніть увагу, що Арестович, він просто ніщівно критикував Зеленського, він просто його з лайном мішав. І от, незважаючи на все, а Зеленський надзвичайно такий вразливий чоловік, незважаючи на все, Арестовича взяли в офіс президента радником. І от зараз ситуація теж подібна, тільки тут, очевидно, якась вказівка з боку Сполучених Штатів Америки прийняти на роботу в офіс президента генерала Буданова. У мене є сумніви, що сам генерал Буданов дуже хоче перебувати на цій посаді, тому що це помийна яма, в яку завжди президенти країни звалювали, зливали всі свої токсичні активи. І голова адміністрації президента або голова офісу сучасною, сучасною мовою, вони були змушені брати на себе весь негатив і повністю, ну, витиратися від цих токсичних помиїв. Фактично, це завжди були люди, які не мали політичних амбіцій. Буданов має політичні амбіції і погоджується йти працювати в цю помийку. Очевидно, тому що йому сказали це робити. Хто сказав? Ну, ми скоро дізнаємося, я думаю, що це хтось з Сполучених Штатів Америки. Ще раз повторюсь, Буданов себе надзвичайно впевнено і по-діловому почуває, почуває в цій переговорній групі. Він вважає, що він вирішує щось надзвичайно важливе в цих кулуарних перемовинах. І кожна з сторін буде грати Буданова. Штати будуть грати Будановим. І Зеленський теж буде грати Будановим. Оце я хотів сказати найголовніше.
Зеленський часто змушений брати до себе на роботу різного роду вихованців соросівської школи. Мілованова, там, ще якихось людей, Ганну Маляр. Та, в принципі, і сам генерал Валєра, він належить до грантоїдів, тільки не до соросовських грантоїдів. І оскільки кадри у нас ніхто не готує, то кадри готують інші, і наші політики змушені користуватися кимось підготовленими кадрами. От Буданов, мені здається, це теж кадр, який підготовлений кимось. Не Україною. Очевидно, Сполученими Штатами Америки. І Зеленський а, з цього кадрового резерву бере собі людей, і невідомо, хто з ким скористається. І я не думаю, що Буданов на позиції керівника офісу буде грати першу скрипку і зіграє якусь там важливу роль. А, очевидно, це якийсь компромісний союз. І Буданов буде терпіти Зеленського, і Зеленський буде терпіти Буданова. Як це позначиться на подіях, і мені складно сказати. Що, на що ще я хотів би звернути увагу? На останній заяві президента Зеленського, що у випадку, якщо Росія зірве переговорний процес, то ми повинні бути готові і готові саме кадровими призначеннями. Одразу виникає кілька незручних запитань. А я так розумію, всі ці попередні кадри, вони були підібрані під дипломатію, так звану, під злив, під реалізацію формули «мир в обмін на території». Тобто Зеленський весь цей час не воював, він набрав людей, які були заточені під імітацію бойових дій. І фактично виходить, що і Василь Малюк, і Буданов, і всі інші, і Сирський в тому числі, це люди, які так воювали з Росією, ну, щоб не сильно воювати і не сильно ображати росіян. Ну так, підвойовувати на півставочки. В чому проблема от таких людей, як Буданов? Буданов насправді здатний організовувати дуже професійно якісь спецоперації в тилу ворога для того, щоб зарядом в шість кілограм, ну добре, в шістдесят кілограм, несподівано вдарити в якийсь контейнер.
або в нафтопереробний завод. Але перед носом він не бачить головної проблеми, що, в принципі, його і діяльність зовсім не потрібна, якби у нас були сотні і тисячі балістичних ракет. Не потрібно всіх цих спецоперацій. Не потрібно проникати в тили ворога для того, щоб там підірвати вибухівку в шість кілограмів. Якщо ти маєш заряд в тонну чи півтори тонни і можеш запустити його з нашої території. Діяльність Буданова в цій ситуації не потрібна. От у мене є проблема, у мене є підозра, що у нас буде така проблема, що Буданов буде продовжувати розробляти спецоперації для того, щоб вразити е, в глибині якісь ворожі об'єкти вибухівкою там в десять чи нехай в сто кілограм. І не бачачи головної проблеми цієї війни, що у нас за чотири роки Зеленський не спромігся зробити, ну, ракет. І так як я казав, що ніяких фламінго немає і не буде, тому що, в принципі, всі ці єврейські інженери, Міндічі і Цукермани, і Штільмани якісь там, вони, в принципі, не можуть цього робити, тому що вони кінопродюсери. І все. Ну ось так би я відреагував на це кадрове призначення. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.